Всім привіт! Мене звати Катя і я нова ведуча каналу UTEHO. Сьогодні розповімо про 10 речей, які варто купити разом з автоклавом. Це не зайві аксесуари, які будуть пилитися на поличках, а реальний стартовий комплект для автоклава, який полегшує процес, економить час і робить консервування максимально комфортним і безпечним. Поїхали! Перше, що точно знадобиться для автоклавування, це перегородки для банок. Особливо актуально, якщо готуєте в кілька ярусів або часто працюєте з повним завантаженням автоклава. Вони фіксують тару всередині ємності, запобігають зіткненню банок і дозволяють зручно розміщувати як скляні банки, так і реторт-пакети. Другий must-have – навантажувач, особливо якщо ви колись стикалися з проблемою випливання тари. Навантажувач допомагає зафіксувати банки та реторт-пакети всередині автоклава. З цим девайсом можна бути впевненим, що під час усього циклу стерилізації тара залишиться нерухомою. Навантажувач універсальний, підходить для автоклавів різних розмірів та легко встановлюється завдяки конструкції з двох частин. Третій аксесуар – паровий клапан. Він відкриває можливість стерилізації у паровому режимі. Паровий клапан з нержавійки підходить для всіх моделей автоклава, які мають кульовий кран в стандартній комплектації. Працювати з ним дуже просто, адже спрацьовує він автоматично. А детальніше про роботу парового клапана ми розповіли у відео «Як готувати на пару». Посилання залишаємо в описі. Четверте – це щипці для банок. Здається, щипці – це дрібниця, але це про безпеку. Адже діставати гарячі банки голими руками – не варіант. Якщо ви консервуєте з банками Twist Off, то відкривати автоклав та виймати банки ми рекомендуємо вже при температурі 70-60 градусів. Тож щипці дозволяють безпечно вийняти гарячу тару, не обпекти руки та не впустити випадково важку мокру банку після автоклавування. П'яте – надійний закатковий ключ. Саме він відповідає за герметичність СКО кришок ще до автоклавування. Якісний ключ – це швидке закриття банок, менше зривів кришки та безпечне зберігання консервації роками. Шосте – це реторт-пакети та запаювач. Це тара нового рівня для автоклавування. І якщо досі ви не готували в реторт-пакетах, обов'язково спробуйте. Адже після цього ваш погляд на домашню консервацію зміниться назавжди. В реторт-пакетах зручно готувати каші, м'ясні страви, супи і соуси. А запаювач гарантує герметичність і безпечне зберігання. Тож разом це компактно, зручно і без скла.
Наступний аксесуар – шланг для зливу води. Правда, зливати воду з автоклава може бути довго, важко і незручно. Особливо, якщо потрібно переносити важкий автоклав, наприклад, з кухні у ванну. Тож шланг може дуже полегшити роботу. Він під'єднується до кульового зливного крана і дозволяє легко та швидко зливати воду без підйомів автоклава та без розляпування води на підлогу. Восьме – компресор для накачування тиску. Для консервування банок СКО або в жерстяних банках потрібно створити початковий тиск в 1 бар. Це можна зробити ручним насосом, що займає багато часу та зусиль, або використати акумуляторний компресор. З ним накачати стартовий тиск дуже просто. Виставляєш потрібне значення і за кілька хвилин компресор зробить усе сам, а тобі залишиться лише перекрити кульовий кран. Крім того, такий компресор можна використовувати для підкачки шин або м'ячів. Дев'яте – термочохол. Він зменшує тепловтрати та допомагає швидше вийти на задану температуру. З ним ви скоротите час нагріву та зменшите витрати електроенергії. Універсальні чохли розроблені спеціально для електроавтоклавів та підходять для всіх лінійок А, UTEHO і Ч. Мають три розміри під автоклави на 24, 32 та 40 баночок. Плюс такого чохла не лише в економії електроенергії, а й в захисті від опіків при випадкових доторках до поверхні гарячого автоклава. І наостанок десятий аксесуар – підставка на колесиках. Автоклав, як ви знаєте, річ нелегка, особливо коли він повністю завантажений. Тож саме підставка на колесах дозволяє легко пересувати прибор без підйому. Це зручно, практично і без шкоди для спини. А колеса мають механізм блокування, тож ви можете зафіксувати підставку з автоклавом повністю нерухомо. Ось такий у нас вийшов повний комплект аксесуарів для автоклава UTEHO. На всі товари з відео залишаємо посилання в описі. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, якими аксесуарами для автоклавування користуєтесь ви. До зустрічі у наступних відео на каналі UTEHO.